Симфонія зниклих кольорів. Одного ранку Флік прокинувся і потягнувся з усмішкою. Але щось було не так. Усе навколо сіре, підлога, стіни, навіть улюблений килим Мілло стали безбарвними. "Мілло, ти це бачиш?" – прошепотів Флік. Мілло вже стояв поруч, тримаючи свій термос. Його очі були повні здивування. Вони обоє залишалися кольоровими, як спогад про те, що світ колись був яскравим. "Це не сон", – прошепотів Мілло. Кольори зникли. Раптом Флік згадав: вночі небо прорізала музична комета, що співала. Вона розсипалась на сяючі ноти. Але в ту ж мить з'явилась тінова постать у каптурі гармонії і зникла разом з останнім акордом. "Нам треба повернути кольори", – сказав Флік, вже пакуючи свій рюкзак. І вони вирушили. На хмарах, де блискавки співали замість грому, Флік і Мілло знайшли перший фрагмент симфонії. Потім допомогли самотньому композитору в замку тиші згадати мелодію сміху. А далі найстрашніше – темний міст і армія тіней, що глушила звук. Мілло тремтів, але тримав ноту світла, ту, що жила в його лапках від самого серця. Коли останній фрагмент був зібраний, вони зіграли симфонію, і кольори повернулись. Та тепер серед знайомих барв з'явились нові кольори дружби, кольори сміливості, кольори тиші, що зігрівають від самого серця. А вгорі знову з'явилася музична комета, і Флік прошепотів: "Кольори – це не фарби, це ми".
Привіт, друг! Якщо тобі подобаються наші пригоди, то скоріше підписуйся на нашу сторінку і чекай нові. З любов'ю, твій Флік та Мілло.